У День захисників та захисниць України студенти Запорізької політехніки та молодь Запоріжсталі зустрілись із працівником комбінату, ветераном війни Русланом Сутковим.
Такий захід вперше, але з молоддю ЗНУ, ЗНТУ, ну, зі всіма студентами ми співпрацюємо дуже часто.
Боєць, який нині повернувся до роботи в металургії, розповів, зокрема, про особливості домедичної допомоги, яку навчився надавати, будучи на фронті. Там від швидкості та правильності дій буквально залежить життя побратимів. У відносно мирних містах ці знання не менш корисні.
Базові навички, які можуть знадобитись або новим військовослужбовцям, або цивільним людям у нинішній час.
Така інформація надто важлива для жителів прифронтового міста, кажуть учасники зустрічі.
Дуже було цікаво послухати саме про домедичну допомогу в сучасних реаліях. Це дуже важливо, і я вважаю, що кожен це повинен знати.
Молоді металурги Запоріжсталі та студенти Запорізької політехніки регулярно організовують різні заходи на підтримку бійців ЗСУ та мирного населення, а також зустрічі з ветеранами-захисниками України. Студенти та молоді металурги переконані, єдність та спільнодія сьогодні – це база майбутньої перемоги України.
Ми знайомимо наших студентів з людьми, які особисто боронять нашу країну, щоб вони знали, що є такі люди, що завдяки їм ми живемо, ми працюємо і ми навчаємося.
Насправді важко це народу України. Але є молодь, об'єднання молодіжної організації комбінату «Запоріжсталь», об'єднання наших студентських організацій, які в цьому гуртуються. І хотілося, щоб оцей гурт між молодіжними організаціями був, тому що вам будувати майбутнє міста Запоріжжя.